І так, слава Господу, дорогі друзі! Сьогодні знову програма «Хліб щоденний». На що хочеться звернути увагу, це тільки на Слово Боже, адже воно дає нам все необхідне для життя та побожності. І те, що ми знаємо Слово Боже, це дуже хороший крок, але саме більше його необхідно просто втілювати в життя. І ось я вам зараз це покажу, як Господь вчить нас на своєму слові на сторінках Писання. І так, відкрийте Євангелію від Івана, 8 розділ, і давайте почнемо <clears throat> з 31 вірша. <clears throat> Ісус, коли Він прийшов сюди на цю землю, то Він, звичайно, і зустрівся з юдеями, і з ними Він перш за все і говорив, або, скажімо, вчив. Написано, що Він прийшов до своїх, і так як свої його не прийняли, то Він це вчення розвернувся і почав вже давати всім іншим народам, які були не юдеями, тобто нам з вами. Отже, коли Ісус, 31 вірш, Ісус сказав юдеям, які повірили в нього, ті, які повірили, тому що все ж таки були ті, які повірили, слава Богу, бо на сьогоднішній день є ті, які і не вірять до цього часу. І якщо ви будете, зауважте, перший крок, не пропустіть це, повірити в Ісуса Христа. І якщо ви будете перебувати в моєму слові, ви дійсно мої учні. Учні – це значить послідовники. Учні – це ті, які зроблять те, що Господь почав на цій землі. І якщо ви прибудете в слові, слово говорить і нікого не заставляє, каже, якщо ти захочеш, то ти прибудеш в слові, тобто ти станеш виконавцем Слова Божого. А отакі, скажімо, ниття щодня, що ми не можемо, я не знаю волі Божої, я не можу робити, не можу бути там, не можу закинути гріх там, чи побороти щось. Це все неправильно, тому що істина є, засіб для перемоги для кожнісінького з нас є, він є у Слові Божому, і Ісус послав це вчення для кожного з нас, і якщо Він тобі, скажімо, не посилав його до сьогоднішнього дня, то сьогодні Він тобі посилає і каже, тим, які увірували, каже, якщо будете перебувати в моєму слові, тобто читати Слово Боже постійно, розмірковувати над ним, то Дух Святий буде давати тобі розуміння, і мені також. Тоді ви дійсно учні мої, тобто дійсно прийшли на учобу, скажімо, або на навчання до Ісуса, і Він дійсно все, що Він починає робити, Він все в нас довершить до кінця. Тобто всіх, які стануть учнями Ісуса Христа, Він навчить їх і далі.
І далі він говорить таку фразу, яку до сьогоднішнього дня так по-різному люди трактують. Спочатку каже, перебувайте в слові. І ні, навпаки, спочатку увіруйте, він звертався до увірувавших юдеїв. Каже, а тоді, якщо перебудете в слові моєму, то далі він говорить, ви пізнаєте істину, і істина визволить вас. Або різноманітними перекладами, зробить вас вільними, вільними і свобідними. Питання стоїть, а від чого зробить вільними? Або від чого визволить вас істина? І що ж тут треба робити з тою істиною? Бо тому що часто говорять, так і в Біблії написано, що Слово Боже є істина, сам Ісус є істина. То невже ж треба взяти Біблію і з тою Біблією і звільнятися? Думаю, що ні, адже варто розібрати слова «ви пізнаєте істину». Коли ви пізнаєте істину? Коли ви будете перебувати у Слові моєму, каже Ісус, і будете займатися цим. В інших місцях Писання написано, як каже, вникай в себе і в Писання, і займайся цим постійно, тому що таким чином ти зможеш спасти і себе, і слухаючих тебе. Отже, через те Ісус говорить, каже, ви пізнаєте істину, і істина визволить вас або зробить вас свобідними. На це місце із Писання дуже часто говорять, що та я ж пізнав вже істину, я вже прочитав Слово Боже, і щось мені нічого не працює. Я думаю, для того, щоб зрозуміти це слово «ви пізнаєте істину», тобто, що будеш перебувати в слові, то, звичайно, що пізнаєте істину. А що ж таке слово пізнаєте? Пізнання – це не знання. Знання – це є знання, а втілені знання в дію або втілені в життя, ось тоді ці знання можна назвати пізнанням. Про віруюче слово це буде пізнав Адам Єву, і вона стала його дружиною. Значить, пізнати – це зробити, робити, а не сидіти і казати, я знаю істину. Не сидіти, що я тільки читав, я тільки читав. Господь каже, перебувайте у Слові Божому щодня, читайте Слово Боже, але не забувайте його втілювати в життя. Тобто пізнавайте істину, і істина зробить вас вільними або визволить вас. Що ж таке пізнавати істину щодня? А пізнавати істину – це значить робити. І робити треба не просто щось, а іменно ось ту істину, яку ти прочитав сьогодні, яку ти знаєш сьогодні, ти тільки її знаєш, приміни її в діло, тобто втіль її у життя. Істину перше треба Наповнятися нею, тобто читати, а потім проговорювати істину, тобто провозглашати у цей світ, а потім що? А потім закатувати отак рукави і йти робити те, що написано. Тоді ця істина визволить вас. Яким чином вона тебе визволить? Біблія тебе визволить? Ні, не Біблія тебе визволить. Тебе визволить Слово Боже, яке ти будеш провозглашати у цей світ і навіть в своє життя. Тому що тобі плоть твоя говорить, що ти нічого не можеш, що ти слабкий, що ти нічого не знаєш. А істина говорить: пізнай мене, і я тебе звільню з цього стану, ти вийдеш з цього стану. І коли далі ми прочитаємо буквально слідуюче місце із Писання, ми зразу зрозуміємо, до чого ж він їм говорив, що істина зробить вас свобідними і так далі. То зауважте, що вони відповіли йому у відповідь. Вони відповіли йому: ми нащадки Авраама й ніколи не були нічиїми рабами. Як ти кажеш, звільниш нас? Дійсно, важко звільнити ту людину, яка знаходиться у рабстві, і вона не вважає, що вона знаходиться в рабстві. Або важко людину направити на правильну дорогу, коли вона йде неправильною дорогою і свою неправильну дорогу називає правильною дорогою. Простими словами, на чорне каже біле, на біле чорне, і попробуй цій людині чимось допомогти. Якщо сам Бог прийшов, пославши Сина свого, і каже, що пізнайте істину, перебувайте в Слові моєму, повірте в мене, щоби істина вивела вас від гріха. Ми зараз далі прочитаємо, бо там дійсно річ йде тільки про гріх. Адже гріх тормозить людину, тормозить приймати перш за все все від Бога, тормозить виконувати своє предназначення на цій землі, тормозить жити правильно, тільки гріх тормозить. Отже, і Христос говорить, каже, повірте в мене, перебувайте у Слові моєму постійно, тому що цим самим, висвободжуючи Слово моє або втілюючи його в життя, тобто пізнайте істину, і таким чином ви будете вільними. Вільними від чого? Вони кажуть, нащо нас звільняти, як в нас все і так добре. Я скільки разів пробував говорити, скажімо, з п'яною людиною, яка каже, я дуже хочу в церкву ходити, або я дуже хочу Богу служити, я от не хочу пити, не думайте, то, що я п'ю, це можна сказати, що я зовсім не п'ю. І ви знаєте, говориш до такої людини, і дійсно Просто неможливо їй допомогти, тому що людині необхідне покаяння. А покаяння необхідне признати перш за все, що те, що ти робиш, це є гріх. І гріх не від того, що тобі людина сказала, а від того, що Слово Боже тобі говорить, що це є гріх. І від цього треба відріктися, адже ти ж бачиш, що ти робиш гріх і щодня. І що хочу сказати, так як дуже багато людей кажуть, та ми кожен день грішимо, грішимо. А навіщо тоді Господь говорить, а я вам дам свободу, ви можете вийти з цього стану, тому що якщо ви не рішите вийти з цього стану, а якщо будете мати тільки одне у своєму серці, тому що від переповнення серця говорять уста, одне тільки будете в серці своєму, ми ніколи не станемо праведниками, або ми завжди будемо грішниками, ми нічого не зможемо змінити в своєму житті, ну тоді в такому разі у твоєму житті точно нічого не може змінитися, адже ти сам, подібно як ці юдеї кажуть, та ми ж, каже, нащадки Авраама, ми ж нікому не були рабами, від кого ти хочеш нас звільнити. Вони навіть не розуміли, що їм потрібне звільнення. Вони навіть не розуміли, що їм потрібна перемога над гріхом, якого вони навіть не розуміли, що вони його чинять щодня, скажімо, щохвилини і так далі. На що Ісус відповідає в 34-му вірші? Ісус сказав: істинно кажу вам, кожен, хто грішить, є рабом гріха. І цікава відповідь часто у людей буває. Так каже, всі грішать. Ну ж всі грішать, ну дивіться, ну всі, всі грішать. Знову зачитую. Істинно кажу вам, це Ісус говорить, до всіх навіть, які кажуть, та всі грішать. Кожен, хто грішить, є рабом гріха. Якщо він раб гріха, а Ісус прийшов для того, щоб звільнити від гріха, і у Ісуса є все для того, щоб кожна людина, яка знаходиться у гріху, щоб вона була звільнена. Тоді, коли людина залишиться далі у своїх гріхах, як ви думаєте, яка буде відповідь? Відповідь дуже проста. Людина, значить, не захотіла звільнятися від гріха, не захотіла слухати Слово Боже і вірити в те, що Слово Боже правду каже, що тобі потрібне інше життя, не те життя, яким ти в даний момент живеш. І він далі говорить, раб не залишається в домі навіки, а син залишається навіки. Кожному такому рабові або рабові гріха, і Господь говорить, ти, що навіть в даний момент живеш, грішиш, тобі вдається, ти, можливо, навіть маєш і насолоду від тих своїх гріхів, які ти вибираєш. Але пам'ятай, Що такі люди на землі не будуть в домі Божому вічно. Вони будуть тимчасово на цій землі, поки знаходяться у своєму тілі. А сини, які народилися від Бога. Чому? Тому що повірили в Ісуса Христа, прийняли Ісуса Христа у своє серце і для того, щоб не загубити спасіння, перебувають у Слові Божому. Так як Ісус каже, хто буде перебувати у Слові моєму, той дійсно буде учень. А учень точно навчиться всьому тому, що написано в Слові Божому. Він не тільки буде знати істину, але він пізнає її, тобто він втілить її у життя і буде свобідним, перш за все, від гріха, від гріховного міркування. Тому що гріховне міркування або гріх мішає кожній людині получати щодня благословіння Божі, щодня спілкування з Богом, щодня волю Божу, щодня він позбувається просто через гріх, через те, що він хоче бути в клітці гріха цього світу, а не хоче бути вільним, щоб робити волю Божу, для чого кожен з нас і предназначений. Тому що якщо не робити своє предназначення, отже, завжди вираз лиця людини буде яким? Сумним, та знаєте, та надіємося, тільки на Бога надіємося. Та ви знаєте, якщо Господь каже, надіятись на Бога – це один із кроків. Але надія не дає спасіння. Надія веде до віри, а віра дає спасіння. А Ісус каже, тільки тим, які увірували. Тим, які ще не увірували, я вам скажу Словом Божим, покайтеся сьогодні, прийміть Ісуса Христа, як ви ніколи Його не приймали. Прийняти Ісуса Христа у своє серце, це значить, покаявшись, прикликати Його, сказавши: Господи, прийди в моє серце. Я каю, що жив неправильним життям перед Тобою до цього часу і до цього місця. Ввійди в моє життя, і тепер Ти мною керуй. Оце буде означати, що ти прийняв Ісуса Христа у своє серце. На що, до речі, далі Ісус каже, тому що Син звільнить вас і справді будете вірними. Я знаю, що ви нащадки Авраама, але шукаєте, як вбити мене, бо не приймаєте слова мого. Якщо не приймаєш слова Божого, звичайно, тобі захочеться не приймати, а навпаки закривати або закриватися від таких людей, які говорять істину, а Ісуса на той момент навіть вбити хотіли. І він тоді сказав цю фразу: я кажу вам те, що бачив я кажу вам те, що бачив у мого Отця, а ви робите те, що чули у вашого батька. Отже, на цьому давайте закінчимо, порозмірковуйте, що ти сьогодні робиш, І що Господь каже тобі робити. І якщо ти сам себе приглажуєш і кажеш, ну всі тут такі, ну і я тут ще не такий, ну тоді тобі треба повірити в Ісуса Христа і істину втілити в життя. Тобто говорити істину, я не такий, і я не буду більше це робити, а я буду це робити, те, що Бог каже робити. Ось тоді буде переміна у твоєму житті. Адже Господь же ж недаремно говорить, каже, пізнайте істину, і істина зробить вас свобідними або вільними. Пізнайте, це значить втільте у життя. Зробіть те, що написано в ім'я Ісуса. Будьте благословенні.